Приготувати страву із зірковим кухарем, передати олімпійський вогонь відомому спортсмену або станцювати із популярним балетом. Таку можливість отримали маленькі переселенці, які взяли участь у фотопроекті «Навчи добру». Діти, які разом із родинами вимушено покинули домівки на сході України, позували на камеру разом із вітчизняними зірками. У проекті взяли участь відомі спортсмени, співаки, актори, ведучі, письменники та навіть космонавт. Долучився і патруль національної поліції. Організатори проекту сподіваються, що спілкування із успішними українцями надихне дітей вірити у себе і не здаватися. Побачити фотографії можна на виставці у столичному мистецькому центрі «Шоколадний будинок».
Ми долучили більше трьох десятків дітей, які втратили свої домівки, але вони не втратили віру в майбутнє і волю до життя. І ми знайшли їм наставників, людей, які своїм власним прикладом довели, що в цьому житті можна досягнути дуже багато. Варто лише вірити в свої сили і не втрачати надію, не розчаровуватись.
Остались друзья там наши. И здесь, когда мы участвуем в таких проектах, мы знаем, что мы не одни, и это расширяет наш круг общения. И это здорово, потому что мы живем ради детей, и чтобы дети наши были счастливы, мы делаем для этого все.